Всім привіт! В цьому відео хочу розказати про три головні помилки при ловлі окуня влітку. Ділюся своїм досвідом та не хочу, щоб рибаки-початківці наступали на ті самі граблі, на які я часто наступав, коли тільки починав ловити цю полосату рибку спінінгом. Рідко так буває, що прийшов на водойму, зайняв вільне місце на березі і окунь клює на кожному закиді. Зазвичай, якщо згадати власний досвід у ловлі окуня спінінгом влітку, полосату рибу потрібно шукати. Часто буває, що сьогодні, наприклад, знайшов місце з активним окунем, підібрав приманку і гарно відпочив з великою кількістю клювань. Приїхав наступного дня на те саме місце з тою ж робочою приманкою, а окунь не клює. Причому не лише на вчорашню робочу приманку, а й на інші приманки, які гарно допомагають ловити окуня в цій водоймі. Варто шукати місця з твердим дном. Це так звані пляжі на ставку або водопій корів та коней. Також варто обловлювати берегову зону зі стінкою камиша або водоростів та чистою водою. Якщо на водоймі є затоплені кущі, їх теж потрібно обловити. Звісно, будуть відриви приманок, але в таких місцях окунь полюбляє крутитися влітку. Не варто використовувати металічні повідці при ловлі окуня. Звісно, дякуючи щуці, інколи будуть зрізи приманок. Але якщо будете рибалити з металевим повідцем, клювань окуня буде набагато менше, як при ловлі з флюрокарбоновим повідцем. Не думайте, що окунь дурна риба і буде кидатися на все підряд. Оснастка для окуня має бути делікатною. На незнайомих місцях повідець флюра варто ставити в діаметрі від нуль вісімнадцять до нуль два міліметра. Якщо у вас немає флюрокарбонових повідців, можна використовувати повідець з ліски в діаметрі від нуль шістнадцять до нуль два міліметра. Риболови-спортсмени при ловлі окуня радять прив'язувати повідець флюра до приманки і не ставити навіть малесенький карабінчик, і вони праві. Я практично завжди рибалю з двома спінінгами, і на одному спінінгу в мене повідець з робочою приманкою прив'язаний без карабінчика, а на іншому спінінгу прив'язаний повідець з карабінчиком, дякуючи якому я швидко міняю приманки, коли на робочу приманку окунь клювати відмовляється. Влітку при ловлі окуня спінінгом на ставках та водосховищах з глибиною до трьох метрів грузик для силіконової приманки максимум ставлю три грами. В основному рибалю на один-два грами в залежності від глибини в місці ловлі. Гачок потрібно підбирати під приманки.
Якщо рибалити в місцях, де є затоплені кущі, варто використовувати офсетні гачки, які дозволяють менше обриватися під час риболовлі. Для літнього окуня силіконові приманки використовую в довжині від двох з половиною до п'яти сантиметрів. Але бувають випадки, коли капризний літній окунь хоче атакувати більші приманки довжиною шість-сім сантиметрів. Літом добре працюють як пасивні, так і активні силіконові приманки. Літом також добре працюють воблери мінов довжиною від трьох з половиною до п'яти сантиметрів та воблери кренки до чотирьох сантиметрів. Але якщо у водоймі є багато щуки, краще поставити металевий повідець довжиною від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів. Я користуюся саморобними повідцями з гітарної струни номер один товщиною два нулі дев'ять міліметрів. Добре працюють блешні оберталки в розмірі від два нуля до другого номера, але літом користуюся маленькими оберталками в розмірі два нулі та нуль. І якщо у водоймі є щука, ставлю повідець з гітарної струни номер один довжиною до п'ятнадцяти сантиметрів. Пробував ловити окуня на мікроколивалки, але на ці приманки краще ловити головня. Дуже подобається ловити окуня на поверхневі приманки по типу поперів та волкерів, але не на всіх водоймах окунь полюбляє такі приманки, та й потрібно попасти, коли окунь хоче харчуватися з поверхні водойми. Попали на роздачу окуня, який клював на певну приманку, для прикладу, на рівномірній анімації, і на кожній риболовлі ловите рівноміркою, а риба вже не так активно клює. Потрібно завжди експериментувати, коли окунь не активний, і підбирати ключик до клювань. Змінюйте колір приманки, пробуйте проводити приманку як біля дна, так і в пів води. Проводьте приманку як рівноміркою, так і ривками з паузою, міняйте види приманок та місце ловлі, і результат буде. Буває так, що приїхав на водойму, де багато місцевих рибаків успішно ловлять окуня. Хтось краще, хтось гірше, але в загальному клює у всіх. Зразу більшість рибаків стають експертами в ловлі окуня, дають поради тим, в кого клює гірше. А інколи приїжджаєш, і водойма пуста, жодного рибака. Це означає, що риба неактивна і потрібно експериментувати. Дуже приємно в такі некльові дні знайти активну рибу і підібрати приманку. А якщо цього не вдалося, все рівно ви провели час на риболовлі і отримали додатковий досвід у ловлі окуня літом на спінінгові приманки. Звісно, можна було б сказати декілька слів про спінінг, котушку та шнур або ліску для ловлі окуня літом, але тут діло у зручності для риболова. У всякому випадку потрібно їхати на риболовлю, і якщо вам сподобається ловити окуня спінінгом, з часом ви зрозумієте, який спінінг з котушкою вам потрібні для такої ловлі. Але пам'ятайте, ця рибка дуже розумна та хитра, і все ж таки бажано використовувати делікатні снасті.
Як уже казав раніше, під час спінінгової риболовлі я зазвичай користуюся двома спінінгами. На одному спінінгу в мене шнур товщиною два нуль шість міліметра, і на чистому місці я ставлю флюрокарбоновий повідець товщиною нуль дванадцять міліметрів. А якщо є якісь підводні перешкоди, тоді переходжу на повідець нуль два міліметри, інколи навіть нуль двадцять п'ять ставлю. На другому спінінгу в мене є теж шнур два нуль шість міліметра, але також ще одна шпуля до катушки йде з ліскою нуль шістнадцять міліметрів. Там я не ставлю ніякого флюрокарбонового повідця, а прив'язую приманку напряму до ліски.